Врятувати, вилікувати і знайти нову сім'ю. Громадська організація «Зоопатруль» відкрила в Ірпені унікальний, перший в Україні зоопритулок для тварин, які опинилися у складних умовах – хворих, покинутих чи від народження безхатьків.
Ми перша зооорганізація, яка має повний цикл зоозахисту. Тобто у нас є 5 патрульних автомобілів, у нас є дві найсучасніші клініки, одна інфекціонка, сама велика в Києві, і цей притулок. Тобто все, весь цикл, є відділ адопції, який потім знаходить їм нові сім'ї.
Допомогти тим, хто на межі життя і смерті, волонтери зоопатруля взялися ще з перших днів війни. І як тільки звільнили від окупантів Київщину, у співпраці з Ірпінською міськрадою почали будівництво притулку.
В рамках нашої співпраці ми надаємо їм територію, вони ведуть тут свою господарську діяльність, але в першу чергу вони все одно загострені на тому, щоб допомагати безпритульним тваринам саме в Ірпінській громаді.
Зараз у притулку розкошують близько 70 врятованих собак, доглянуті, чисті і щодня з гарантованою їжею. Загалом кількість вольєрів розрахована на 144 тварини. Є і будиночок для котів. Він просто казковий. Тут створені всі умови, щоб пухнастики почувалися так, як у люблячій сім'ї. Але перш ніж поселити кицьок у цей будиночок, їх розміщують у карантинний бокс. Зоолікарі їх обстежують і за потреби лікують.
Щоб вони не заразили інших котиків, вже здорових, ми тут 2 неділі за ними спостерігаємо.
На відкритті притулку можна було зустріти і зіркових гостей. З'ясувалося, відомі українські актори Станіслав Боклан, Євген Кошовий та Степан Казанін є амбасадорами цього проекту і допомагали зоопатрулю будматеріалами для спорудження прихистку.
За цей воєнний час не тільки люди страждають, а в першу чергу наші тварини, тому що їх просто кидали і всі бігли кудись, забувая про своїх улюбленців.
Ми просто допомагаємо. По-перше, це наші друзі, що немаловажно. А по-друге, ми любимо тваринок. У мене, наприклад, 21 кішка і собака. От.
У мене три чихуахуа.
От. І вони коштують багато, так?
Багато. Да. Думаю їх продати.
І відкритися.
Шучу, шучу, да, шучу, да.
І за комуналочку заплатити.
Комуналочку заплатити.
А якщо поза жартами, зоозахисники просять бути уважними до безпритульних травмованих тварин. І якщо ви самі допомогти не в змозі, повідомляйте про них за телефоном 099 130 30 30.